Блокада Ленінграда. Ці слова у багатьох викликають картину неймовірного героїзму, незламності духу. Але що як уся ця історія, яку десятиліттями розповідала радянська пропаганда, а тепер повторює російська, це лише прикриття. Прикриття для злочину значно страшнішого, ніж здається. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що насправді ховається за цим величним міфом. Отже, маємо дві версії. З одного боку, знайома нам усім історія про героїчну оборону проти нацистів, а з іншого – шокуючі дані з джерел, які стверджують, що голод, який забрав мільйон життів, був не трагічною неминучістю, а цілком свідомим і організованим процесом. Де ж істина? Хронологія подій наче відома. Оточення, жахлива зима сорок першого сорок другого років, зняття блокади – здавалося б, усе зрозуміло. Але найцікавіше, подія, що ставить усе з ніг на голову, сталася не на фронті, а в судовій залі вже після війни. Так от, Нюрнберзький процес. Радянський Союз висуває одне з ключових звинувачень – геноцид населення Ленінграда. План був простий – показати всьому світу звірства нацистів і отримати справедливий вирок за смерть майже мільйона людей. І тут стається щось абсолютно непередбачуване. Трибунал, вислухавши захист німецьких генералів, тихо, без розголосу, знімає звинувачення щодо блокади, просто викреслює цей пункт. Уявіть собі цей момент. Що такого могли розповісти нацисти, щоб переконати суддів з Британії, США та Франції?
І ось це рішення Нюрнберзького трибуналу і стає відправною точкою нашого розслідування. Бо якщо юридично причиною голоду була не німецька облога, то що ж тоді вбило цих людей? Давайте пройдемося слідами доказів, які були представлені в суді.
Серцем радянського міфу про блокаду є, звісно ж, дорога життя. Нам малювали картину відчайдушного шляху по тонкій кризі, єдиної ниточки, що зв'язувала місто зі світом і працювала на межі можливого.
Але документи, які німці пред'явили в Нюрнберзі, розповідали зовсім іншу історію. По-перше, основний маршрут – це всього тридцять кілометрів. По-друге, в розпорядженні армії були тисячі вантажівок. По-третє, діяли й інші таємні дороги та навіть повітряний міст. Прості розрахунки показували, всього цього було більш ніж достатньо, щоб завести в місто продовольство, як мінімум, щоб люди не вмирали з голоду.
І отут виникає ключове питання. Добре, дороги працювали, вантажівки їздили туди-сюди безперервним потоком. Якщо вони везли не хліб, то що ж тоді вони везли з такою шаленою інтенсивністю?
А ось і відповідь з архівних документів. У місто, що вмирало від голоду, везли не їжу. Туди везли мільйони тонн сталі, міді, вибухівки. А з міста, повз гори трупів, вивозили ешелони готової зброї. Ленінград розглядався не як місто людей, яких треба рятувати, а як військовий завод-фортеця, який мав працювати за будь-яку ціну.
Просто вдумайтеся в цю цифру – сімсот тринадцять. Саме стільки важких танків ка ве вивезли з ленінградських заводів у найстрашнішу зиму тисяча дев'ятсот сорок першого року. Куди? На оборону Москви. Тобто життя столиці рятували, свідомо приносячи в жертву ленінградців. Але ж це не все. Крім танків, з міста вивезли понад мільйон артилерійських снарядів. Тисячі гармат, мінометів – усе це йшло на фронт, поки люди в самому місті їли столярний клей і варили шкіряні ремні. Висновок, який випливає з цих документів, просто жахливий. Це не було помилкою чи прорахунком. Це був свідомий холоднокровний вибір. Військова машина понад усе, а цивільне населення, яке не працювало на оборонних заводах, діти, старі, інтелігенція, їх просто вважали баластом, непотрібним вантажем, якого можна позбутися. Але давайте спустимося з рівня стратегічних рішень на вулиці самого Ленінграда. Як ця цинічна політика виглядала на практиці? А вона створила два абсолютно паралельні світи в межах одного оточеного міста. Подивіться на цю таблицю. Це не просто цифри, це вирок. Звичайний ленінградець отримував сто двадцять п'ять грамів хліба, в якому борошна майже не було, тирса, целулоза. По місту лютував канібалізм, а в цей самий час партійна еліта харчувалася в спец'їдальнах. Повноцінні обіди, ікра, копчена риба, баранина, вино і, найголовніше, нуль, жодного випадку смерті від голоду серед партійного керівництва. Це не вигадки. Ось цитата зі щоденника партійного функціонера Миколи Рібковського за грудень тисяча дев'ятсот сорок першого. Щі зі сметаною, котлета з вермішеллю, свинина з капустою. І це в той час, коли на вулицях щодня помирало по три тисячі людей. А ось запис із березня сорок другого. Рібковський відпочиває в партійному санаторії за кілька кілометрів від фронту. Щодня м'ясне, баранина, шинка, курка, ікра, сир, пиріжки, какао і по п'ятдесят грамів портвейну. І фінальний вбивчий штрих. Війна майже не відчувається. Тож давайте підсумуємо цю смертельну логіку. Перше. Зброя понад усе. Друге. Весь транспорт працює на заводи. Третє. Вивозимо зброю на інші фронти. Четверте. Різко обмежуємо постачання їжі для непродуктивного населення. І п'яте. Результат. Масовий керований голод, якому цілком можна було запобігти. І саме тому, спираючись на ці факти, багато дослідників називають ленінградську трагедію не блокадою, а голодомором. Це слово, на жаль, нам добре знайоме. Це коли власна держава свідомо використовує голод як зброю проти свого ж народу. Ленінград став ще одним епізодом у цьому страшному переліку злочинів радянської влади. А щоб приховати цей моторошний злочин, і був потрібен міф. Міф про героїчну блокаду, про незламний народ. Історія про холодний, цинічний розрахунок влади була підмінена епосом про стійкість та патріотизм.
І як фінальний акт цього театру абсурду, після війни Сталін влаштував так звану «Ленінградську справу». Він просто взяв і розстріляв усе керівництво міста, яке керувало обороною, звинуватив їх у тій самій катастрофі, яку сам же і спланував. Таким чином, всі свідки та виконавці злочинного наказу були знищені. Кінці у воду. Історія Ленінграда – це дуже страшне, але й дуже повчальне нагадування. Коли держава починає створювати надто гучні, надто пафосні міфи про героїзм, завжди варто ставити собі питання, а яку незручну, а може й злочинну правду вона намагається цим міфом прикрити? І скільки ще таких скелетів ховається у шафах імперських історій?